Єсть! О! Лижа спрацювала, я в шокі!
Ти включив там?
Да! <laughs> Мій перший жерех, друзі!
Та погоди.
Охренеть! Ударина такої сили була! Я б думав, я з трусів випаду.
Фу, там больше, чем трошки.
Клас.
Да покажи. Не, не больше.
Також у мене є ось така штучка. Дуже зручна. Для того, щоб воно все насипю не лежало у вас, все буде по окремих ячейках. Тут повідці запасні профмонтажика. Ось вони. Також різного діаметра. Тройнички, тут двойнички, компас. Дивіться, з цієї сторони у мене різні гачки. Офсети, не офсети. Такі.
О!
У мене спінінг до 30.
Що?
До 30 спінінг.
Не, а нижній так.
10. Я думаю, буде діло.
Там ти зможеш зав'язати або ладно, я просто болить нога.
А яка глибина тут?
2,5-3 метри.
То тут і щучка може бути.
Ну, і тут і судак може бути.
Рано ще приїхали.
Ну, лучше приїхати і стать, поняв, щоб потім не горкувати.
Угу. Покльовка!
Було?
Да! Та ти шо, промах?
Таке наче зацеп, да, якийсь шу.
Ні, ну прям така подачина. А!
Ні. Диви, який полосатий.
Що, вопрос нормально.
Ти бачиш, тільки поставили цю новинку. Так.
Там ви.
Та ось сумка холодильничок.
Хороший матрос.
Ти бачиш, що витворяє оцей? Я забув, як його звати.
О.
Та який бокоплав? Ні. Оса, не оса. Цикада, мать би її.
Ага.
Да, друзі, флагмановська цикада творить диво. 15 грам 3D єр. Але ж це не
Це.
наша, да, ціль.
Це він, да?
Ні.
Окунь.
Окунь або щучка. Хороший горбатий. Вот так, тейл спінерок. Та й так затягнув. Хоч горбатих наловимо, йо-моє. Диви який. Отак тейлики шарошать окуні.
Хороший.
Так. Поки жерех спить, окуня клюють.
Єсть! О! Лижа спрацювала, я в шокі!
Ти включив там?
Да! <laughs> Мій перший жерех, друзі!
Та погоди.
Охренеть! Ударина такої сили була! Я б думав, я з трусів випаду. Да, друзі, чи-чи-чи, тільки тихо. От так. Я тільки що, я тобі зараз, Олег, як покажу, що я придумав. Зачетний парніша.
Хороший пароход, да?
Да, мені він нравиться. Ух, і дав. Друзі, це щось нереальне. Будь-який. Давай. Да! <laughs> Олег, дивись, я щас тобі покажу. Де ти шо? Диви. Оце ротяка. А диви аж де лижа. А тепер момент. Поставив я замість тройничка пелюсток. Ти представляєш? Да. Друзі.
Сфоткай.
Да. Ні, давай потом сфоткаємо, мабуть. Поки клює. Так, наш холодильничок. Ні, давай будемо стояти.
Сход.
Був?
Ти ж мать твою.
Ударчик, да?
Угу. Ти як в корягу.
Да, це така тема. Мене ще не зацепить.
Фу. Ти шо? Так, друзі, у Олега покльовочка. Як ти її пережив, скажи?
Ну такий, не крупний.
Не крупний? Ну все рівно. На вибросі дав, да?
Такий.
О, жерех.
Волна.
Ну, зараз він ще проти течії піде.
А може й такий. Ух, він і дає жизнь, це жахи просто. Це просто жахи. І невеличкий.
Давно в тебе катушка ніндзя?
Давненько.
Як в тебе? Бо я собі взяв екселер.
Це за старе.
Ну та й що? Ну довго.
Подожди, подожди. Єсть.
В доміку. Вітаю.
Благодарствую.
Клас. Пількерка вхватив. Так, ну я ложу в сумку холодильник потім, да? Я сюди заморозив цей бутилочку з льодом.
Така поняв іменно.
Як надо.
Догон. Ні, такий поняв, сразу такий туп. Потім йому бум-бум в руку, як догон.
Клас. Клас, клас, клас. Мені теж. Ну я, чесно сказати, аж перелякався перший раз, як влупив він. Я просто ж не перший раз це жереха ловлю.
Печенка.
Да, да.
Камера включена?
Ти бачиш, всі з тієї сторони шаткують.
Вот это.
<laughs>
Це хоч жерех, та ні, жерех.
Клас. З цієї сторони перестав бити.
Там трьоня по-любому.
Трьошечка.
Да, я думаю.
Люблю трьошечки.
Я не можу підвести. Фу, там більше, ніж трошки.
Клас.
Та покажи. Не, не больше. Я ну бойкий. Жах.
Та ти шо?
Кабанидзе.
Клас, осторожно. Ай, хорош. Ну, 2,5. Клас. Ох і ротаті вони, йо-моє.
Десь 2 і 5. Це не влазить.
О, сход. Ох, і подача була, йоп. А! Як так? І тільки приземлилось, тільки починає крутити, як дав з усієї сили. Пф. Ох, і в нього покльовка. Це, звісно, ні з чим не зрівниться. Фух.
Чувство, що хто-то знімає просто в тебе палку.
Кайф.
Так каже,
Я ж тут цю палку зжав. Ох, жерехи. Жерехідзе. Єсть. Ой, а що воно таке мале щось? Це що, окунь?
не знаю. Зразу поперлася. Ні?
Я його просто опустив на дно і почав з дна вести.
Окунець.
Ну, що я тільки на цю лижу не ловив?
Друзі, всім доброго ранку. Виїхали ми годинок, мабуть, в 7 на риболовлю спробувати піймати жереха. Але на жереха у мене, я перший раз на жереха, тому в мене не було нічого. Я перепробував там багато різного. Я от скомпонував лижу для того, щоб максимальну дальність зробити заброса. Тому що ті приманки, які в мене є, вони сильно далеко не летять, а жерех він близько не підходить. І от у мене було дві покльовки, і одна покльовка була результативна. Окунь на дні дуже хорошо відзивається на тейлспінери, я показував які, і на цикади. Коротше, що, поупираємося трішки ще в жереха, може ще одного піймаємо. Якщо ні, перейдемо, попробуємо ще щучку поганяти. Погнали. Так, друзі, який я взяв бойовий комплект сьогодні, це моя паличка Lexus. Lexa Jig до 30 грам, 10-30. Катушечка Exceller. Ух ти! Ти подивись, другий окуня. Ти представляєш? <laughs> Товчуть лижу, є.
Ти да?
Товчуть лижу просто, я тобі не можу передати. На кожному цьому, це там шайка, мабуть. Слухай, ну це й непоганий. Катушечка, друзі, Exceller 3000, нитка від Daiwa 0,1 мм. Ну і паличка в рості 2,40 з копійкою. 10-30 Lexa Jig. Чого взяв так? Тому що планував, в мене є там приманки по 20 грам і по 22 грама, тому я взяв свого Lexus. Плюс до того тут течія є. Диви, що витворяє. Який матросінський. Де лижа мухоморчик із цим.
Ти ж, може, туди здвинув?
Ой, красота. Та ні, давай постоїмо ще трохи. Зараз він сюди підійде. Мені просто цікаво дуже. Диви, я закидаю аж туди. І зараз побачиш. Опускаю на дно. Просто жесть. Воно, бач, скидається. І роблю джигову проводку. Диви. Єсть.
Да?
Да. <laughs> Чим тут окуня? Капець. Клас.
А ну я щас. У мене ж не
Лижа мухоморчик. Та поки не підійшли до нас жереха, то можна покайфувати.
А ну чуть-чуть в сторону.
Можна покайфувати, друзі, на таких окунях. Угу, жерех?
Атакував?
Ні. Скинувся.
Бля. Було отдай спінінг тільки що.
Серйозно?
Я не можу успокоїтися з цими окунями. Диви. Я тільки делаю підкид. Ну ти представляєш, <laughs> що там робиться? Ох, лижа із пелюстком дає. Я просто в шокі. Давай, давай, воно скидається вище.
Бери спінінг.
Друзі, у нас літо. Наша рибка може попухнути, тому обов'язково потрібна термосумочка. Термосумка ми вкидаємо. Термосумочку наш, он бутилка там з льодом. І тут ось засовуєш руку, тут прохладно. Термосумка, дивіться, ось така, профмонтажик випустив, вона йде на 30 літрів. Не беріть та, що на 15, на 5 літрів, 30 літрів. Якраз саме ідеально для риби. Ось тут можете їжу переносити і можете, друзі, рибу зберігати. Дуже комфортна тема. О, жерех!
Думай.
Ти що, така подача, я тобі кажу. Жерех, жерех. З дна? А може жерех з дна лупить?
Ні.
А?
Тут я не бачу твою леску.
Воно он туди пішов.
Не мотає твою леску?
Ні. Чуєш, або це щука.
Може, щука. Жерех з дна вообще.
Стой, стой, стой. Стой, стой, стой.
Жерех з дна вообще, блін. Рідко бере.
Ну дав так, що я, блін, я тобі кажу, я прозрів.
Та ні, жерех, жерех.
А чого він не наступає?
А може, сомік. Не?
Та 2 метри глибини.
То що?
Ну покльовка була, я тобі просто не можу передати.
Окунь. Забагрив.
Окунь!
Забагрив наче. За спину. Да.
Та ти шо?
Хороший окунь.
Та я так возьму, кидай.
Давай, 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 давай.
Так нормально. Йо-моє, а я перелякався. Просто така подача була.
Єсть, цикада запрацювала. Ай кайф. Слухай, Олег, ми з тобою точкаріус знайшли. Направо жерех, наліво окунь. Наліво жерех, направо окунь. Да, друзі, цикада від Азури працює. Ще одненького. Надо зараз отуди поупиратися в цього жереха, він трохи там остив.
Жари?
Ах! А, є, сидить. Мелкий якийсь. Єсть.
Кабанідзе ушов.
Клепає він цю цикаду. Нічим не хуже. Ого! В противоположну сторону.
Такі
Чуєш, а міг це жерех так влупить?
Не знаю.
Ай, друзі, яка красота! Доки їдемо, можна бахнути чайка. Запитували у мене по термосу. Термос у мене Форест. Я ще в самому началі сказав. І, до речі, Форест досить непоганий термос. Ну, без реклами, без нічого, сказав один раз. У мене, до речі, ще є їхній посуд. Взагалі тема крутенніша. Дивіться, на жерехову ловлю я ставив флюрокарбоновий поводок 0,35 мм. Зараз вже ж у нас буде щука, планую перемінити на 0,55 мм. Можна поставити. Або ж у мене вже є готові повідці. Дивіться, ось такі поводочниці. Дома нав'язуєш, їх сюди класно складаєш, причіпляєш. Тут, якщо довгі потрібно, скручуєш, засовуєш. Тут коротесенькі. Крутенніша тема. Беремо ось такий 0,55.
І також у мене є ось така штучка. Дуже зручна. Для того, щоб воно все в насипі не лежало у вас, все буде по окремих ячейках. Тут повідці запасні профмонтажика. Ось вони. Також різного діаметра. Тройнички, тут двойнички, компас. Дивіться, з цієї сторони у мене різні гачки. Офсети, не офсети. Такі одинарні, кругляшки. Перевертаємо. Тут також застібки різні, колечки, безузловки. Все, що потрібно на окуня, коза, панкреатин обов'язково, ножиці запасні. Одним словом, ви можете набивати сюди все, що вам потрібно. Звичайно, профмонтажик по сумках в цьому році виступив дуже-дуже класно. Так, повідець у нас зараз ми будемо замінювати і поставимо мікромандулку. Мікромандулка, друзі, 900. А, ось вона. 904 кольору. На 8 грамах. Тож.
Ящик? Надо поменять, блин.
Опа. Бачу, вони ось тут з краєчку далеко і не кидать. А, це якийсь дротик. На мікрушечку нашу спокусився. Там, де дротик, там і не дротик. О, ах! <laughs> Це просто треш, я тобі не можу передати. Ну, ти не встигаєш зробити проводки. Ах ти ж.
Окунець.
Окуньок. Ти доганяє.
Недалечко.
Так, друзі, окунь не так активно відзивається, але клює. Клює потихеньку. Ми зараз вирішили ще 10 хвилин спробувати кинути на жереха жерехінського. Якщо ні, ми їдемо додому, тому що вже 12 годин. 12:20, друзі, ми закінчили рибалку на жереха, а вийшло, що вона трішки була жерехова, трішки окуньова. Нам окуня звичніше ловити. На жереха потрібна конкретна підготовка. Там має бути велика кількість різних речей, снастей, на які його пробують перемінювати приманки. У нас же ж були тільки певні види. І то ми ловили 3 штуки, і 3 у нас зійшло. Да, дуже шкода.
Одним словом, ви все бачили, у кого які питання задавайте, я з радістю відповім. Пока, друзі, до нових зустрічей. Ми додому. Смажить окунів, робить гарячого копчення, робить сільотку з жереха.
Ула-ла.
Да. <laughs> Все, пока, друзі.